У світлий день Різдва Христового в Українській православній церкві Київського патріархату було проведено різдвяне богослужіння. Про те, як зустрічали свято у навчальному центрі ВМС України, далі у наступному репортажі.
Вже майже 5 років православні віряни можуть відвідувати цей затишний невеличкий храм Божий. Морозного різдвяного ранку усі бажаючі змогли прийти на святкове богослужіння. Багато серед присутніх було і військовослужбовців строкової служби. Службу правив ігумен Севастопольської парафії на честь апостолів Петра і Павла та святого Миколая Макарій.
Шановні браті і сестри, сьогодні Православна церква святкує саме найсвятіше свято Різдво Христове. Для службовців, які розположені в цій частині, провели свічельник, осветили кутю. Сегодня будет привітання от патриарха Руси України Филарета, от Киевского патриархата с Різдвом Христовим, от священства Київського патриархата. Вітаю вас зі святом Різдвом Христовим і надіюся, що ці його старання, ці його страждання дають нам життя вічне. Христос народився. Славімо Його!
Після богослужіння духовний наставник військових моряків ігумен Макарій привітав юнаків зі святом та розповів про особливості святкування Різдва. Такі святкові заходи проводяться з метою задоволення релігійних потреб військовослужбовців, а також для згуртування військових колективів. У свято кожному військовослужбовцю була надана можливість відвідати церкву, зазначив заступник командира навчального центру Військово-морських сил України з виховної роботи капітан-лейтенант Дмитро Казакевич.
Взагалі ми проводимо регулярно ці свята для того, щоб наші військовослужбовці відчували себе як і вдома, щоб вони духовно збагачувалися, так як духовна сила дозволяє їм і захищати батьківщину, як це потрібно.
Військовослужбовці навчального центру вітчизняного флоту представляють різні куточки України. Втім, у кожного з Різдвом пов'язані тільки найприємніші спогади.
У мене це свято дуже багато означає. Як я і моя родина його дуже довго ждемо, це цілий рік. Так. Ну, святкуємо ми його за сімейним столом, вместе, вся родина збирається.
А от у дитинстві ти там колядував?
Да, у дитинстві я колядував, любив колядувати із своїми однолітками.
Очень много означає, ми цілий рік ждемо з родителями, встрічаємо в кругу сімейному, там кутя, так.
Вечерю носимо.
Слід пам'ятати, що свято Різдва – це свято божественної любові до людського роду, це свято миру, тому що коли Христос приніс на землю мир, то не випадково ангели заспівали «Слава Всевишньому і на землі миру».